Друзі, всім привіт! Монте виграли свій перший LAN-турнір. Це справді дуже важлива перемога як для команди, як для організації, так і для всієї української сцени. Впевнений, що не один гравець, який ще недавно катав з Воро та Демкю на різних міні-турнірах в Україні, зараз зарядився так лопашити, буде займатися цим просто найближче декілька місяців поспіль, тому що це нереальна мотивація для таких гравців. Плюс до цього всього Монте знову отримали 50 тисяч доларів, вчетверте вони вже повторили свій рекорд за кількістю призових на одному турнірі і гарантували собі участь на ESL Пурлізі 19-го сезону. Я впевнений, що вони би і так за очками її гарантували, але вона є і вже можна розслабитися трошки. В них було ще два шанси у цьому сезоні на ESL Challenger League та ESL Challenger Atlanta, але вже тепер там можна буде розслабитися і просто грати в Counter-Strike. А тут все було не так легко насправді, адже у півфіналі команда здолала Virtus.pro, і це був дуже важкий матч. Вони знову програли Anubis проти Virtus.pro, але знову виграли пік суперника, і я дуже здивований, що Virtus.pro вирішили пікнути Ancient. Ну, алло, куди? <laughs> Який Ancient? Але добре. Ну, я очікував, що хоча б в одному з цих трьох матчів Монте пікнуть самі Ancient, як свою мапу. Але це зробили Virtus.pro, і Монте точно були не проти. Але Anubis не пішов, просто команда билася об стінку, не було жодних ідей за атаку, купа проблем. Ну, це було дуже-дуже сумно дивитися. І я вже ловив ті самі вайби з Рубет Капу та з Андерпіку, коли все йшло до того, що Міраж зараз знову стане провалом. І навіть якщо в Монте була перевага, я такий, ні, це ще нічого не гарантує, треба ждати, ждати. Але під кінець команда змогла зібратися і виграла. Попри те, що було видно вже певний тільт і в Демкю, і в Воро. Добре працювали паузи, Ламич вчасно їх колив, говорив правильні речі, і часто після того вигравалися раунди. Команда змінювалась, трошки грала пасивніше, це приносило результат. Так само і у фіналі вже теж ловився якийсь момент, коли вони зробили оцю серію з кількох раундів поспіль, рахунок 11-7, і я бачу, що потрошки віддається. Я вже навіть в якийсь момент сидів, сказав своїй дівчині, з якою дивився цей матч, ну все, GG, типу, Монте виграли, ух, круто. Але почалося далі один за одним раундом виграватися, Ксантарес вімкнувся, і біда, і я дивлюся, що Демкю просто дивиться вже такого скляними очима, Воро такий вже такий напружений сидить здалека перед екраном. Але, знову ж таки, добре попрацювали паузи, і видно, що у фіналі вони зробили висновки з поганої атаки проти Virtus.pro і змогли покращити цей компонент у грі проти Eternal Fire.
Були різні варіанти розіграшів, дуже круто вони грали на розмін. Було видно, що неважливо який момент, там 2 в 5, 2 в 4, 1 в 3, було видно, що тут може виграти будь-хто. Але з іншого боку, так само і з турками, коли лишалися вони в клатчах, то ти такий сидиш, може бути все, що завгодно. І, власне, у фіналі грали два найкращих клатчера цього турніру. Це major і Самдаян. Вони виграли по 7 клатчів, але, на щастя, саме клатчі Самдаянга виявилися ефективнішими всього турніру. Та й загалом Самдаян зіграв свій найкращий LAN-турнір в кар'єрі. Для Бро це був четвертий найкращий LAN, для Краснава другий найкращий LAN, а минулий найкращий LAN його це IEM Sydney, тобто в нього зараз два найкращі лани в кар'єрі поспіль. Трошки випали Воро та Дем, але, як я вже сказав, головне результат, а результат – це перемога на LAN-турнірі. Супер. Решта команд на цьому турнірі не дуже вразила, насправді. Молодці Nouns, що один раз виграли Eternal Fire, але інші колективи таке собі. Турки та Мібер дуже робили багато помилок. В їхньому очному матчі у півфіналі це було дуже добре видно, особливо на Міраж. Вже здавалося, що там одна команда все точно виграла. Інша команда вже все точно виграла, і все просто переверталося незрозуміло якими речима. То хтось не встигав заплентити бомбу, то ще щось було, то губив ту бомбу, то просто береться якесь 1 в 3, 1 в 2. Було дуже багато хаосу і помилок. Ну і ще хочеться одну тему зачепити. Там вже відразу в кількох пабліках в Телеграм починають писати, що тир-1 турнір, великий турнір, Монте виграли. Ну, не знаю, я, звісно, розумію, чому це оверхайп, всі дуже раді, адже команда справді досягла свого найвищого результату, найкращого результату в історії. Це дуже добре, але, ну, все-таки це оверхайп. Це хороший LAN-турнір, A-tier рівня, якщо брати за Ліквіпедію. Є хороші команди. Eternal Fire грали в плей-офф ESL Pro League, Virtus.pro, фіналісти і переможці останніх кількох турнірів в онлайні грали в плей-офф ESL Pro League. Мібер щось там показують, і з Монте вони на рівні грали на ESL Pro League. Тому є гарні команди, але, ну, порівнювати це з Blast, який ішов паралельно, де 8 команд найвищого рівня, так, можна питання ставити біля Heroic, там NIP, які в новому складі, і невідомо, як вони виступатимуть, але Vitality, FaZe, Complexity, Na'Vi, ну, оце тир-1 рівень. А Монте молодці, що вони виграли тир-2 турнір.
Зараз вони там в топ-7, топ-8 у всіх можливих тих рейтингах, і після цього турніру, по ідеї, можуть трошки вище підстрибнути, але їхній головний суперник Complexity теж добре виступив, тому там далеко не факт. Тому просто не треба переоцінювати цю перемогу, адже тим самим ми якось і знецінюємо наступні перемоги. От уявіть наступного разу, коли Монте там виграють, ну, Катовіце, наприклад, тут сходу вони виграють Катовіце в новому сезоні, що тоді вже будуть всі писати, що Монте виграли свій другий тир-1 турнір? Чи це буде от справжній перший великий турнір? От якраз в цьому така загвіздочка. Просто треба радіти цьому успіху. І це було супер. Тепер давайте про Blast. Фінал вийшов не дуже цікавим. Vitality просто розвалили Vertigo. Феноменальну мапу відіграв flameZ. В телеграм-каналі писав, що це його друга найкраща мапа в кар'єрі на HLTV. В атаці він, ну, знищував. Куди не виходить, якому клатчі не залишається, 1-3, 1-4, все рівно ти такий сидиш, блін, він може це взяти. От в нього от летить, страшно летить. Погано мапу відіграв Твіст, він зробив всього один фраг за всю мапу. Так само Мезі дуже довго йшов з нулем, а потім з одиничкою, але він буквально за кілька раундів не просто там зробив кіли, а він вийшов в плюс за КД. Це було несподівано. Я такий сижу, він в мене в фентезі, думаю, ну капець, напікав фентезі, і він навіть фінал провалює. Але вийшов в плюс і навіть в результаті зіграв Vertigo краще за ZywOo. А на Нюк у FaZe, звісно, була проблема. Проблема була в тому, що вони мусили пікати Нюк, адже, ну, немає інших варіантів хороших. Ancient — це їхня хороша дуже мапа, але це пермабан Vitality. А Vitality зазвичай пікають Нюк, тому FaZe мусили пікати мапу, яку зазвичай пікає суперник. Ну, це майже спрацювало. Гра була дуже інтригуючою, і все вирішив один програний еко-раунд, на якому FaZe просто втратили концентрацію. Я думаю, що під час камбеку вони були в такому full фокусі і дуже хотіли перемогти, але розуміння економіки суперника дозволило їм трошечки розслабитися, що, власне, стало і причиною поразки. Такий собі повчальний момент, що поки нема 13-го, це не перемога. І поки нема 12-го, ти не гарантував собі долі. В якійсь мірі мені сподобались слова Джеймса Бенкса про те, що добре, що стрик закінчився поразкою, а не тим, що Твіст пішов з команди, адже цілком можливо, що це був останній матч Твіста за FaZe. І, до речі, перший матч, який FaZe виграли у CS2, із якого почали оцю свою серію перемог, це був матч проти Vitality на IEM Sydney. Серія розпочалася з Vitality і закінчилась на Vitality. Прикольно. ZywOo знову отримав MVP. Нагадаю, що у першому матчі він не виділився зовсім, але по ходу турніру грав тільки краще. Ну і кілька фактів про цю нагороду, які я вже писав у своєму телеграм-каналі. Для ZywOo це вже 17-та нагорода в кар'єрі.
Лишилося всього 2 MVP до Device і 4 до s1mple. Враховуючи те, що він єдиний, хто з них грає зараз стабільно на найвищому рівні, це не така й велика дистанція. У цьому році він вже отримав 4 нагороди, і це найбільше, адже він випередив Рупса, в якого було теж 3. Тепер Франція відстає від Швеції всього на 2 нагороди і посідає друге місце за кількістю нагород саме для країни. У Швеції 43, тому з такою формою ZywOo цілком можливо, що скоро ми побачимо нову найтитулованішу країну за кількістю MVP в історії Counter-Strike. Тепер з його перемогою снайпери наздоганяють рифлерів у році 7 на 6. У гравців Vitality тепер 17 MVP. Ну, тобто всі MVP, які Vitality отримали в Counter-Strike, це ZywOo. А до FaZe лишилося всього 2 нагороди. Ось, до речі, як Apex відреагував на критиків ZywOo, які казали, що він не народжений для Counter-Strike 2, і в нього в Counter-Strike 2 просто закінчиться кар'єра, і він там не стане найвеличнішим гравцем в історії Counter-Strike.
And guys, who said ZywOo wasn't good on CS2, for fuck's sake?
Крім фіналістів, очевидно, треба згадати Complexity, які мали високі шанси на фінал. Тепер Монте можуть трошки злякатися за ESL Challenger Atlanta, адже компли в чудовій формі і ще й будуть грати вдома. До речі, найближчим турніром команди буде Elisa Masters Espoo 2023, і там після зміни складу в ENCE в Complexity лишаються тільки MOUZ як реальні суперники, тому компли можуть нарешті виграти свій перший LAN-турнір великий, більш-менш великий принаймні. Буде видно. Ще одним півфіналістом BLAST були Cloud9, і вони теж зіграли дуже впевнено. Як мінімум впоралися з командами, в яких є очевидні проблеми, це na'vi та Heroic. І я не вірю в цей склад без снайпера профільного, але виходити в плей-офф вони можуть і без нього. Тому, не знаю, я все ж думаю, що вони змінять склад досить скоро. Але якщо Бумич буде грати в таку успішну агресію, як він робить це на Інферно особливо, а Електронік буде стабільно настрілювати 1,3, то, ну, плей-офф гарантовані, якщо вас це влаштовує, то чому б і ні? Можна навіть щось виграти, битбумдачу. Чому ні? Решта команд, в принципі, зіграла на своєму рівні, і в кожної є очевидні проблеми, тож треба час, щоб подивитися, що з того вийде. Нема що оцінювати насправді. Наступним турніром, як я вже казав, буде Елайса, 8 хороших команд, чолова атмосфера, жодних росіян, адже їхня участь заборонена на цьому турнірі, плюс призовий фонд у 200 тисяч, що може навіть дати MVP від HLTV, адже команди є серйозного рівня. ENCE, MOUZ, Complexity, Furia. Щоденних випусків по цьому турніру не буде, але я спробую встигнути зробити прев'ю і точно зроблю підсумки групового етапу плюс прев'ю до плей-офф.
На цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, а ділитися своїми враженнями від турнірів і від перемоги Монте у коментарях. Ставити лайк, щоб ще більше людей побачили це відео і більше підписались на нього. Дякую вам за це. І, звісно, любити Counter-Strike.